Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Державний гімн України – це не просто музичний твір, це символ єднання, боротьби та національної гідності українського народу. Восени тисяча вісімсот шістдесят другого року студент університету Павло Чубинський був серед гостей дружньої вечірки з сербськими студентами. Вони заспівали патріотичну пісню, яка вразила молодого автора. Він зачинився у кімнаті і через півгодини вийшов з текстом власної патріотичної пісні «Ще не вмерла Україна». Вірш став дуже популярним серед українського студентства. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році його опублікували у львівському журналі «Мета». Вірш Чубинського привернув увагу священика та композитора Михайла Вербицького, і той поклав його на музику. Нотний запис з'явився у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, а перше публічне виконання пісні десятого березня того ж року у Перемишлі, як завершальний номер концерту, присвяченого Тарасові Шевченку. Нині десяте березня ми відзначаємо як День Державного гімну України. На платівку твір вперше був записаний у Кельнському відділенні грамофону у жовтні тисяча дев'ятсот десятого року у виконанні відомого тенора Модеста Менцинського.
Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса На сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Деякий час пісня «Ще не вмерла Україна» була одним із державних гімнів Української Народної Республіки. За часів Української Радянської Соціалістичної Республіки офіційним гімном став вірш Павла Тичини «Живи, Україно, прекрасна і сильна». Твір Чубинського і Вербицького довгий час не згадували. І лише у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на фестивалі «Червона рута» у Чернівцях вперше за багато років «Ще не вмерла Україна» прозвучало публічно у виконанні співаків і музикантів Василя Жданкіна, Віктора Морозова та Едуарда Драча.
І слава, і воля, ще й нам, браття українці, усміхнеться доля.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна здобула незалежність. п'ятого грудня «Ще не вмерла Україна» вперше прозвучала на засіданні Верховної Ради у виконанні хору імені Верьовки. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила «Ще не вмерла Україна» як державний гімн. Втім, закон депутати ухвалили лише у дві тисячі третьому році. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ці слова, що стали символом незламності, лунають на кожному важливому національному святі, у моменти важливих державних подій, нагадуючи нам про велич і єднання нашої країни.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.